Тобто вони мали шаблі в обох руках. Ти ж млини теж чуєш? Вставай, зараз. Ось. О. Ми зараз там двобій показувати не будемо із парами шабель, але ми вам покажемо, які були рухи, от, і які використовувалися в бою. От таким от, наприклад, млинами, якщо йшли лави, от, то можна було прорубувати, ну, реально встояти. Якщо от ми навіть парою підемо, це буде проход от, десь п'ять метрів завширшки. От, крізь, крізь вороже військо. З давніх часів, і ще в козацькі часи, була дружина обоєруких бійців. Їх завжди була сакральна чисельність тридцять три чоловіка, не більше, не менше. От, і коли один з них вибував, а вибували в основному в бою там до старості, старим вважався чоловік тридцять п'ять років.
Це вже старий був?
Це вже був для бійця старий чоловік. То що за статистикою, ну десь ну, п'ятнадцять, може, відсотків доживали до більш поважного віку. Якщо до тридцяти п'яти дожив, от, відповідно, далі ти мог жити там і до сто дванадцяти. сто дванадцять — сто шістнадцять років це для тих козаків, хто доживав до старості, був нормальний вік, вони довго жили.
А це вважало, що якщо він не загине десь в бою, да?
О. Так.
І не, не хвороба, а іменно в бою.
А вони не хворіли.
Він
Вони ж жили в гармонії із природою, із Всесвітом, харчувалися тим, що їм, ну, що вони самі виростили.
природа дає природа.
Козаки займалися бджільництвом, займалися рибальством, розводили коней, от, вівці тримали, ну і торгові ремесла тримали. Самі не торгували, але управляли підприємствами, так як і всі другі люди. От, тому людина, яка працює повноцінно, вона має працювати двома руками. Відповідно, десь отак.
А де можна навчитися цим видам?
Навчитися, розкрию характерницький секрет.
Да.
Де можна навчитися?
Хлопці, хочете навчитися?
Так.
Хлопці.
І замовчав.
Ну так кажіть же ж. Звичайно, дивлячись.
Значить, дивіться, як навчитися, кому цікаво. Підніміть руки, кому цікаво. Ну, не піднімайте, навіть кому не цікаво, я все одно розкажу.
Що, не цікаво?
Значить, дивіться, берете собі е, із дерева або підходящого розміру гілка, така цупка, дебела. От, або, може, ну, планка якась, доска. От, берете ножик, от, обчесуєте все, об що можна подряпатися, і робите собі дерев'яний, ну, як інструмент, який нагадує шаблю за своєю формою. От, можна навіть просто палку брати, яка зручна, яка приємна, така, знаєш, що ти її взяв і, <laughs> і хочеш увалити в щось. От. Намічаєш собі, ну, тобто зразу уявляєш, навіть якщо, ну, якщо нікого немає поруч з тобою, от, уявляєш собі образ противника свого. От, і наносиш удари, які, ну, ви бачили, да, елементів не так багато, важливо, ну, далі воно потім розвивається. І все, і напрацьовуєте. От на напрацювання одного руху треба десь приблизно там тисяча-тисяча двісті повторень. От, накидали тисячу, і у вас уже щось схоже на удар вималювалося. При цьому, е, в чому перевага тренувань зі зброєю? Тому що всі ті ж самі рухи, ті самі траєкторії, які використовуються в роботі зі зброєю, вони ж використовуються і без зброї. Тобто вся та ж сама ударна техніка, вона вся побудована на роботі зі зброєю. Відповідно, ви робите три справи зразу. Ви міцнішаєте духом, міцнішаєте тілом, вчитеся працювати зброєю і отримуєте навичку працювати без зброї. От, тобто це ви можете зробити тільки самі. Хто хоче навчитися, той навчиться. Зрозуміло? А показати можемо ми. Як, що, як зробити, це ми можемо розказати і показати. Вон, є Володя, він, бачите, навіть з гнучкою, з гнучкою зброєю працює. От.
Забыли. Сейчас.
Ви коли змерзнете, скажете, якщо є бажання, ми вам трошки лаву на лаву покажемо. Це для товариства, ну, така штука класна. Ти бігаєш чи просто шарфік носиш?
Я і бігаю, і ще щось.
О, ну ти знаєш, що таке лава на лаву. От, можемо потренуватися, є нюанси. О, так що.
Я тобі ударив.